Україна отримала безпрецедентний вид озброєння, якого ще не було в її арсеналі. Те, про що ще вчора говорили лише у теорії, сьогодні стає реальністю. Це рішення може докорінно змінити ситуацію на фронті, адже подібної зброї Україні ще не передавали. Йдеться про балістичні ракети, здатні завдавати ударів на відстані сотень кілометрів із неймовірною точністю. Це не просто новий етап у військових можливостях, це стратегічний прорив, який змусить противника переглянути свої плани. Передача цих ракет стала можливим після довгих переговорів, та, що найцікавіше, про це не було офіційних анонсів. Але як саме вони потрапили в Україну, які їхні характеристики і які наслідки це матиме для бойових дій найближчим часом, розбираємося детально. За попередніми даними, нове озброєння здатне вражати цілі на відстані понад п'ятсот кілометрів. Це означає, що ворог не може почуватися в безпеці навіть у глибокому тилу. У сучасній війні швидкість і точність є ключовими факторами, а ці ракети забезпечують обидва ці параметри. Вони можуть змінити баланс сил і стати вирішальним фактором у майбутніх операціях. Західні партнери України ретельно аналізували ризики перед передачею такого озброєння. Політичні дебати щодо надання далекобійної зброї тривали не один місяць, адже такі рішення мають не лише військовий, а й дипломатичний характер. Проте в умовах активних бойових дій і необхідності знищення важливих логістичних центрів ворога було ухвалено рішення про передачу цих ракет. Важливо розуміти, що балістичні ракети – це не просто черговий вид озброєння, а стратегічний інструмент, що дозволяє завдавати ударів по ключових об'єктах противника, руйнуючи його плани ще до початку реалізації. За повідомленнями аналітиків, це змушує ворога змінювати свою тактику та перекидати значні ресурси на захист об'єктів, які раніше вважалися недосяжними для ударів. Питання постачання таких ракет Україні було одним із найбільш закритих на міжнародних переговорах. Навіть зараз офіційні джерела не розкривають деталей щодо їхньої кількості та модифікацій, що робить ситуацію ще більш напруженою. Проте експерти припускають, що ці ракети вже перебувають на бойовому чергуванні і можуть бути використані в найближчий час. Чи змінить це хід війни? Відповідь стане зрозумілою в найближчі тижні, але вже зараз очевидно, що противник перебуває в стані невизначеності та змушений переглядати свої оборонні плани. Україна отримала не просто зброю, а можливість діяти асиметрично, завдаючи ударів у найчутливіші точки ворога, що може суттєво вплинути на хід бойових дій. Балістичні ракети, надані Україні, можуть мати різні модифікації, що включають як високоточні удари по стратегічним об'єктам, так і можливість знищення ворожої техніки на значних відстанях. Технічні характеристики таких ракет дозволяють ефективно уражати командні пункти, склади боєприпасів і навіть укріплені об'єкти противника. Аналітики прогнозують, що використання подібного озброєння може значно ускладнити логістику ворога і призвести до зміни його військової стратегії.
Крім того, наявність далекобійних ракет створює нові можливості для українських збройних сил, дозволяючи здійснювати ефективні атаки на ворожі позиції без безпосереднього наближення до зони бойових дій. Це мінімізує ризики для особового складу і значно підвищує ефективність військових операцій. Окрім стратегічної ваги, передача балістичних ракет є також сильним політичним сигналом. Західні партнери показують, що готові йти далі в наданні Україні сучасного озброєння, яке раніше вважалося занадто ризикованим для передачі. Це також підкреслює зміну міжнародної позиції щодо допомоги Україні у відбитті агресії. Подібне рішення може відкрити двері для постачання ще більш потужних систем, які раніше не розглядалися як варіант підтримки. Військові експерти наголошують, що така тенденція може суттєво вплинути на розвиток подій у війні та змусити ворога шукати нові підходи до ведення бойових дій. Загалом передача Україні балістичних ракет є історичним моментом, який може мати далекосяжні наслідки як у військовому, так і в політичному аспекті. Це демонструє новий рівень довіри до України з боку міжнародних партнерів та відкриває перед українськими збройними силами нові можливості для боротьби за свою незалежність.